Честно, правдиво рассказать о содеянном мною злодеянии. У меня нет облика человека.
тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, Сімферополь, Україна. Анонімний дзвінок до міліції із інформацією про виявлення тіла жінки. Тоді черговий районного відділу внутрішніх справ не міг навіть уявити собі, з ким він говорить. Ласкаво просимо на канал Доки Дока. Мене звати Настя, і сьогодні ми розглянемо справу пологівського маніяка. А ти не забудь підписатися і поставити вподобайку цьому відео, так ти підтримуєш розвиток каналу. Тож давайте почнемо. Павлоград, Дніпропетровська область. чотирнадцяте січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Виявлено тіло десятирічної дитини. дванадцяте травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Спроба зґвалтування восьмирічної дитини. третє листопада. Знайдене бездиханне тіло десятирічної школярки. В лютому наступною жертвою була дев'ятирічна Оля Шивалова. Вона поверталася додому зі школи. Слідом за нею поверталася додому і мама, але дівчинки вже не було. Мати одразу пішла по сусіднім квартирам питати, чи бачили вони її доньку, але безрезультатно. Тоді мешканці цього будинку зібралися і почали обшук горища, технічного поверху та підвалу, де й знайшли ще тепле, але бездиханне тіло дівчинки. І це далеко не всі вбивства, але вони мали однаковий характер – задушені, а потім зґвалтовані. Практично всі жертви знаходили оголеними. Їх вік був від восьми до дев'ятнадцяти років. Було ясно, що в місті орудує маніяк, але ніхто й підозрювати не міг, що погоня за ним буде дуже довгою та складною. В момент, коли першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року засуджували невинну людину по цим справам, маніяк продовжував вбивати. Так було виявлено тіло Марії Коневої, але слідчі відмахнулися та повідомили, що це ще один маніяк. Тоді стався ще один випадок нападу в жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року на дванадцятирічну Валю. Душогуб спочатку задушив, зґвалтував, роздягнув та полишив бідолашну на тому місці. Він був впевнений, що вона мертва, але, на щастя, маленька Валя просто знепритомніла. Коли вона прийшла до тями, то пішла до лісосмуги. Її помітив перехожий, який одразу накинув на неї одежину та відвіз до лікарні. Вже там визвали міліцію та, прибувши на місце офіцери, отримали багато корисної інформації. Дівчинка добре запам'ятала обличчя нападника та допомогла скласти портрет.
Це чоловік близько тридцяти п'яти років, середнього зросту, не товстий, колір очей карій, чорні брови, кругле підборіддя та рівний ніс. Ще дівчинка додала, що запам'ятала сильний запах його парфумів. В місті почалася паніка. Люди були незадоволені роботою міліції та писали листи до вищих управлінь. Тоді влада відреагувала та дали слідчим термін в десять діб. Але, звісно, за цей час ніхто не знайшов зловмисника. Як покарання почали звільняти. Невдовзі виявили оголене тіло юної Оксани. Тоді навіть знайшли сліди від колес велосипеда, слід від чоловічого взуття та навіть свідків, які бачили чоловіка, який їхав від місця злочину в сторону посадки. Але все це не дало ніякого результату. Справа стояла на місці. Невдовзі наступною жертвою стала восьмирічна Ольга, яка поверталася додому з магазину. Тільки через дві години, коли дівчинка не повернулася додому, мати почала бити на сполох. Міліція почали пошуки. На допомогу вийшли сусіди, знайомі та родичі зниклої. І близько восьмої вечора батьки Олі знайшли тіло доньки. Відтоді батько звинуватив бездіяльність міліціонерів і вирішив самостійно впіймати злодія. Одного разу йому майже це вдалося. Чоловік приходив на місце виявлення тіла донечки і, зачаївшись, чекав. Приблизно через тиждень він помітив дуже схожого за описом чоловіка, який зупинився неподалік та направився в кущі, ніби хотів заховатися. Тоді батько побіг за ним, але, на жаль, підозрюваному вдалося втекти. Ще через тиждень трапляється знову вбивство і знову такого ж характеру. Суспільство дуже тиснуло на міліціонерів, а тут іще привселюдно батько загиблої Олі їх принизив та дорікнув. Тоді оперативникам нічого кращого в голову не прийшло, як звинуватити у дев'яти на той момент вбивствах і в тому числі вбивство маленької Олі, її батька Володимира Світличного. Вони почали викликати до відділку його дружину та морально тиснути. Жінці, яка втратила нещодавно дитину, вони вселяли думку, що винний в цьому її чоловік. День за днем вони її обробляли, розповідаючи жахливі подробиці того, що сталося з її донечкою. Одночасно вони будували обвинувачення проти Володимира. Ви не повірите, що стало ключовим доказом його вини. Парфуми. Ті самі парфуми, які описала дванадцятирічна Валя, яка вижила після зустрічі з маньяком в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Володимира затримали та провели обшук в їх квартирі.
Тоді було знайдено пістолет та ніж на мотузці. Це вони позначили як знаряддя вбивства. Хоча насправді чоловік в минулому морпіг ретельно готувався до зустрічі із вбивцею його доньки, але його ніхто і слухати не хотів. Слідчі ж намагалися добути визнання провини, але не чесним шляхом, а жорстокими тортурами. Бідолашний Володимир зрозумів, що окрім нього в справедливості ніхто не зацікавлений. Він втратив віру в те, що вбивцю його донечки буде покарано. Не витримавши, повісився в камері Дніпропетровського СІЗО. Забігаючи наперед, через чотирнадцять років його дружина Людмила Світличина з'ясувала, що її чоловікові не встигли пред'явити обвинувачення, а отже, вона навіть не має права на компенсацію. А тим часом вбивства продовжувалися. п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на тринадцятирічну дівчинку напав чоловік. Як тільки він почав душити її, повз проходили дві жінки. На щастя, вони, помітивши їх, почали кричати та бігти назустріч. Але маніяку знову вдалося втекти. На деякий час вбивства в Павлограді припинилися, але почалися в Харківській області, а через чотири роки в місті Пологи, що в Запорізькій області. В місцевих газетах Пологів постійно писали про арешти людей, яких підозрювали у цих злочинах. По райцентру прокотилася ціла хвиля подібних злочинів. Кілька дівчат були вбиті, дві пропали безвісти, лише одній вдалося вижити після нападу невідомого чоловіка. Але ніяких слідів злочинець не залишав. І тільки після зникнення на пляжі маленької Каті її подружки пригадали, що поруч крутився якийсь дідусь, який навіть назвав своє ім'я. Пологи. Це невелике містечко, тому складений міліцією фоторобот насамперед показали на місцевих підприємствах, в тому числі ЗАТ «Мінерал», і потрапили в десятку. Один із місцевих жителів впізнав працівника насосної станції каолінового комбінату і вказав на непоказний занедбаний будинок на околиці, де той мешкав. Ще не вірячи в удачу і в те, що двадцятип'ятирічна пошукова операція нарешті завершена, оперативники прийшли в похилу хату. Без супротиву їм відчинив двері сивий, широкоплечий чоловік. І перше, що він їм сказав, це було «Я чекаю вас двадцять років». Так було затримано Сергія Федоровича Ткача.
Ось тоді-то і були пов'язані воєдино усі злочини, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Криму, Дніпропетровській, Харківській та Запорізькій областях. Одягнений у стоптані капці та стару жилетку перед міліціонерами стояв невловимий вбивця, який довгих двадцять п'ять років наводив жах на українські міста та селища. У вісімдесяті роки його називали Павлоградський маніяк, бо тільки в Павлограді Дніпропетровської області на його рахунку близько п'ятдесяти вбитих та зґвалтованих дівчаток. Але свій відлік, страшний відлік жертв він почав набагато раніше. Близько шестисот, як вони самі вважали, кращих оперативних співробітників з усього Радянського Союзу на чолі із заступником Генерального прокурора України Михайлом Потебеньком та міністром ем ве ес України Іваном Гладушем двадцять п'ять довгих років засуджували невинних людей за звірства, які робив, можна сказати, їх колега, уродженець Кемеровської області на Росії Сергій Ткач. Виріс у великій сім'ї, де батьки виховували дітей у суворості та жорстокості. З ранніх років у хлопця спостерігалися спалахи агресії, жорстоке поводження з тваринами та спроби насилля над дівчатками. То чому ж він виявився таким невловимим? Ткач почав свою трудову діяльність на одній із шахт Кемерівської області, після чого, відслуживши в армії, його взяли на службу до У Ф С міста Киселівськ. Паралельно його направили на навчання заочне до школи міліції. Саме робота експерта-криміналіста і стала тією базою, на якій він потім будував фундамент своїх злочинів. До речі, щоб не залишати за собою слідів, він знімав із жертв одяг, із якого потім залишав собі щось одне, як трофей. Це типова поведінка серійного маніяка. Сергія після двох років роботи в Киселівському міськвідділі з органів звільнили за підробку результатів експертизи. Оскільки перша сім'я, де росли його син і дочка, після цього розпалися, він вирішив поїхати до матері в Сімферополь. А через кілька років опинився в Павлограді. Тут вбивства дівчаток почалися практично відразу після його приїзду. Але, влаштувавшись на одну з шахт, Сергій невдовзі отримав квартиру та одружився.
Квартиру свою він здавав, а сам жив у дружини в приміському селі Вербки, звідки і здійснював свої набіги. За місяць цей звір вбивав не менше трьох дівчаток і двічі потрапляв під підозру. Проте кожного разу йому вдавалося викрутитися. Як розповідає Анатолій Шайда, та й на маньяка він, в принципі, не схожий. Спокійний, розважливий, приємної зовнішності, важко такого розпізнати. Після того, як спіймали злочинця, полковник міліції Анатолій Білий запитав Ткача: «Чому?» На що той йому відповів: «Коли випивав, бачив дівчину, я не міг себе контролювати. У мене немов якийсь демон прокидався, зупинитися було неможливо». Та ця відповідь була не словами божевільного, а добре продуманим планом Ткача. Слідчий Валерій Миргородський говорив: ця людина добре розуміла, що робить. До злочинів, до злочинів він явно готувався, завжди ретельно знищував докази, не залишаючи поблизу ні недопалків, ні залишків їжі, ні пляшок, ні слідів. Навіть сперму намагався видалити з тіла, щоб неможливо було провести експертизу. Погодьтеся, що в стані афекту або сильного алкогольного сп'яніння неможливо діяти так усвідомлено. Місця своїх злочинів він показує сьогодні безпомилково, хоча за двадцять років дуже багато чого в Павлограді змінилося. Пам'ятає навіть, як і під яким кутом був спуск до берега, по якому він тягнув дитину. Одного разу, відразу після скоєння злочину, вбивця, що їхав на велосипеді, побачив, що йому йдуть назустріч міліціонери, і різко звернув до розташованого неподалік туалету. Коли правоохоронці вирішили перевірити особу підозрілого велосипедиста, то побачили, що той займається в туалеті анонізмом. А такі люди, як правило, на сексуальну агресію не здатні. І Ткач, як колишній криміналіст, це враховував, миттєво придумавши собі алібі. Другий раз він скоїв злочин в ніч, коли його дружина була на роботі. І жінка, нічого не підозрюючи, підтвердила: так, чоловік спав, коли я йшла. До того ж Сергій встиг до приходу міліції переодягнутися, а речі, які на ньому були перш, сховати. Сусіди вважали дядька Сергія доброю людиною і залишали на нього своїх дітлахів. Його дії із ґвалтуванням то назвати не можна, адже дівчата та жінки були вже мертві і не могли чинити опір, продовжує Валерій Миргородський. Такий почерк злочинець пояснює просто, боявся, що жертва подряпає йому обличчя або руки, і це викличе підозру, що може стати доказом проти нього. До того ж враховував, що мертва людина його вже не впізнає.
Сіючи протягом двадцяти п'яти років смерть по всій Україні, сам він життям своїм дуже дорожив. Коли дізнався, що в Павлограді доведеться показати місце скоєння злочину, Ткач попросив бронежилет та охорону. А приїхавши на міське кладовище, де вбив одну з дівчаток, не вийшов з машини, поки не пішла траурна процесія, бо йому здалося, що за ним слідкує кілер. У рамках кримінальної справи була проведена судово-психіатрична експертиза, в результаті якої Сергія Ткача визнали осудним. В експертизі говорилося: застосування примусових мір медичного характеру Сергій Ткач не потребує. Йому притаманні такі індивідуально-психічні особливості, як сильно виражений егоцентризм, емоційна холодність, образливість, вразливість, мстивість і нездатність до встановлення тривалих теплих стосунків, а також підвищена злобність, дратівливість і агресивність. дванадцятого грудня дві тисячі сьомого року у Дніпропетровську почався суд над кривавим маньяком в історії України. Сергія Ткача засудили до чотирьох довічних ув'язнень. Відбував покарання у Житомирській виправній колонії номер вісім. Будучи ув'язненим, пологівський маніяк знайшов кохання та став навіть батьком. Останній шлюб уклав вже за ґратами. дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року одружився з росіянкою Оленою та в шістдесят чотири роки знову став батьком. Олена Ткач молодша за Сергія на тридцять вісім років. Вона вперше побачила серійного вбивцю в шістнадцять років по телевізору під час судового процесу. Зацікавилася, але лише в дві тисячі чотирнадцятому році почала його шукати. На другому тривалому побаченні Олена завагітніла. двадцять четвертого грудня дві тисячі шістнадцятого року в неї народилася донька Єлизавета, яку виховують батьки Олени в місті Рибінську Ярославської області. Піднімалося питання про обмеження або навіть позбавлення жінки батьківських прав. четвертого листопада дві тисячі вісімнадцятого року Сергій Ткач помер від серцевої недостатності в колонії номер вісім міста Житомир. По його тілу ніхто із рідних чи близьких не приїхав, я не здивована чому. Вже через три дні співробітники в'язниці поховали його в загальній безіменній могилі.